Те, що боїться кожен пацієнт після зняття брекет-системи, в якому ж стані будуть його зуби. Покажу вам зараз детально, що буває, якщо декотрі фактори сходяться і в результаті ми отримуємо негативний результат.
На фото стан
Стан зубів після зняття брекет-системи. Ці білі плями на зубах – це є демінералізація емалі, тобто мертва емаль, яка вже не відновиться. В боковій ділянці можете побачити зблизька стан зубів. Наприклад, на чотирнадцятому зубі ми бачимо, що емаль повністю змінила свою структуру, тобто нам вже потрібно пломбувати даний зуб. Чому це сталося?
Чому
Причин є декілька. Перше – це генетика, стан зубів до брекетів і, звичайно ж, гігієна під час брекетів. Якщо ж пацієнт все детально виконує під час носіння брекет-системи, очищає іригатори, огляди, контрольні гігієни, тоді ситуація не була б настільки складна. Але, на жаль, в такому вже молодому віці ми вимушені більшу частину зубів перепломбовувати та лікувати. Дана ситуація, звичайно ж, поправима, і в майбутньому ми це все доведемо до ідеалу. Але ви маєте зрозуміти, що ніхто, крім вас, за гігієною ротової порожнини дивитися не буде. Ця відповідальність тільки на пацієнтові.